Мерседес. Типа, Рено по факту. Оцей інженер, що зробив оцю фігню, він горить в пеклі, це сто процентів. Тому що його стільки разів прокляли, кожен, хто то знімав. Досі треба розібрати все. Все, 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 все. Ця скотиняка отак рухається, отак ходить. І вона не вилазить. Тут є такі дебільні болтики, на які не влазить біта, щоб їх відкрутити. Під тими болтиками такі бляшки, які просто запихаються на замок, яку треба той замок відвинути сюди, тоді підняти догори і опустити. А без тої бляшки, поки та бляшка тут, ти то зняти не можеш. Ух.